Доброго дня, друзі! Сьогодні 29 травня 2023 року. А рівно 2 роки тому на стадіоні «Металіст» відбувся матч 24-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому зустрілись харківський «Метал» та криворізький «Кривбас». Перед початком матчу при вщерть заповнених трибунах виступали харківський міський голова та президент футбольного клубу «Метал». Вони розповідали про свою любов до футболу, говорили про повернення назви «Металіст», емблеми, логотипу, історії тощо. Але нічого не говорили про відповідальність за борги футбольного клубу «Металіст» перед гравцями та персоналом клубу. І ось пройшло 2 роки. Що ж змінилось за цей час? Сьогодні обидві команди виступають в українській прем'єр-лізі. І сьогодні були зіграні матчі 29-го туру. До завершення чемпіонату всім командам залишилось провести по одній грі. «Металіст» в цих матчах здобув 5 перемог, 7 нічиїх і 17 разів програв. Різниця м'ячів 27-55, що в підсумку дає 15 місце в турнірній таблиці. І наступний сезон харків'яни проведуть в першій лізі.